Ух, який дубль по рахунку вже. Всім привіт! З вами маленький Мяу-Мяу. Сьогодні ми говоритимемо про чергову класну новиночку в жанрі квір. Це книжка «Закоханий» або історія про те, як небезпечно ходити до стоматолога. Типу, чувак просто прийшов поставити собі пломбочку, а вийшов звідти з іншою зовсім орієнтацією. Ха, хто б міг подумати, які шанси? А загалом книжка цікава і не ведіться на обкладинку. Really. Я повелась на обкладинку і разів 20 відкладала її подалі, не бажаючи замовляти. А я впевнена, що багато хто вже бачив анонси цієї книжки і багато хто бачив відгуки на цю книжку. Я її отримала випадково, як і будь-яку квірну літературу, практично будь-яку, у моїй бібліотеці. В плані, зазвичай я керуюся тими книжками, які в мене записані у списочок до поповнення бібліотеки. Але так трапилося, що коли я купувала одну з них, сайт видавництва дуже наполегливо рекомендував мені ось цю книжку. Реклама з'являлася абсолютно кругом, де я тільки не лазила на будь-яких сайтах, вона вилізала і казала: купи, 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 купи. Зрештою, я це зробила. Тоді це було передзамовлення і, відповідно, довелося ще трошечки почекати, поки воно прийшло. Коли вона прийшла до мене, я просто ахнула від того, наскільки вона красива. Оцініть самі. Тобто я не очікувала, що за таку бюджетну ціну я отримую настільки гарну книжку. На жаль, наразі у видавництва ціни значно піднялися, але в момент, коли я купувала саме цю, вони були доволі бюджетні, і та краса, яка на мене очікувала, це просто щось з чимось. Серйозно, це перше, що мені кинулось в очі, я просто боялася її торкатися, щоб не залишити якихось певних слідів. А її аромат... Хто ще такий фанатик ароматів книжкових, як я? Її аромат просто чудовий. Він нагадує, ото, знаєте, можливо, колись в дитинстві, в підлітковому віці ми з вами купували оці всі журнали типу «Клас», Cool, Cool Girl, ще якісь там були, можливо, пам'ятаєте трошки журнали, і от вони пахли приблизно так само. Тобто ця книжка пахне підлітковим віком. Класна тема. Класно сказала зараз. Спочатку, перш за все, я повелась на анотацію і подумала, що мене буде очікувати щось таке легеньке, типу майже хороших хлопців. Можливо, хтось читав. Проте, насправді, вайб, який мене очікував, це було ближче Queer as Folk. Можливо, хто дивився, американська версія. Оце приблизно щось того типу. Тільки замість Джастіна в нас є Антон.
Антону 18, йому подобаються дівчата, йому класно, він взагалі з повноцінної крутої сім'ї. Аж тут він приходить до стоматолога і все, пішло просто до дідька. Його життя кардинально змінюється, його змінюються відносини з друзями, відносини з батьками і так далі. Тобто він дорослішає, він приймає себе нового, він пробує, експериментує і він не зануда. Невилизаний персонаж, тобто він допускає дуже багато помилок, коли тобі хочеться просто взяти його, трусанути тако добряче і сказати: хлопче, Боже, ну що ти коїш? На який ляд тобі треба оцей, якщо в тебе є ось цей? Але як і будь-який підліток, як і всі ми, в якихось нових речах він помиляється, він губиться, він боїться і він не ідеальний. Це саме те, що дуже класно, ну, особисто для мене, сприймається в книжках. Мене нудить буквально від персонажів, які прям дуже хороші, дуже класні, ніколи там не зраджую, ніколи там живу по правилах, живу по принципам. Тобто такий богоугодний хлопець або дівчина. Я не бачу розвитку персонажа в такому випадку. Тут такого немає, тут персонаж розвивається, тут персонаж росте. Дуже приємно і дуже цікаво спостерігати за цим. Той самий момент, коли ти очікуєш легенький якийсь такий ромком, можливо, квірним нахилом, так? А отримуєш доволі серйозну книжку. Мова написання приємна, українська. Ні, маю на увазі, що доволі приємно написано, не потрібно весь час відриватися, відволікатися і дивитися, намагатися адаптувати якусь лайку, наприклад, або ще щось і так далі. Якщо ви вже читали, якщо ви вже бачили цю книгу, якщо ви вже з нею знайомі, буду дуже рада почути ваші відгуки ось десь там в коментарях або в особистих повідомленнях. Я завжди рада поспілкуватись. Дякую, що подивилися, дякую, що почули мою думку. З вами був Маленький Мяу-Мяу. Па-па!